Наш марафон «Незламна країна» продовжуємо етер п'ятого. Далі поговоримо ми про плани Московської церкви, Російської православної церкви в Україні, як би вона мала називатися згідно українського законодавства. Чи справді вони планують якісь хресні ходи? Адже я знову ж таки наголошую, нагадую, що Служба безпеки просить завтра утриматися від різноманітних ходінь, стоянь і інших масових скупчень людей. Тарас Антошевський, релігієзнавець та історик, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, мої вітання вам в етері. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, власне, що завтра відбуватиметься, оскільки я наголошую, що є певні безпекові заходи, Служба безпеки нічого не приховує, вони записали спеціальне відеозвернення напередодні, просять не ходити з хрестами містами. Чи дослухалась, на вашу думку, Російська православна церква в Україні до таких рекомендацій?
Як бачимо, що вони не дослу... не, ну, ніби то виглядає, що не планують дослуховуватися. Ну і зрештою для цього середовища, для них це нічого нового, тому що вони не вперше так роблять. Пригадаємо минулого року багатотисячна хода до Почаєва, яка йшла Україною, і е, яка кількість людей е, в ній була присутня. Там і тоді було питання щодо стрічок, які використовувалися під час е, там, якби, прикрашання ходи. Тобто, насправді, московський патріархат ніколи не е, жив за законами українськими, тобто не був законослухняною церквою. Особливо це стосується е, Києво-Печерської лаври. Можемо добре пам'ятати, як три роки тому, коли були різноманітні заборони під час коронавірусу, що епідемії, що це не можна, це не можна, це не можна, будь ласка, не робіть, на це не зверталися уваги. Зараз для них це спроба мобілізації своєї пастви, своїх вірних. І вони дуже, я так сподіваюся, я так собі думаю, що вони сподіваються, що будуть робитися якісь провокації, що вийдуть їм на зустріч якісь, скажімо так, атеїстично безбожні сили, які будуть протиставитися цьому всьому, і буде створена прекрасна картинка для російської пропаганди, і на весь світ будуть розказувати, які от українці безбожники, а тільки московський патріархат тут єдина побожна сила. Тому я думаю, що вони, умовно кажучи, сподіваються на таке. Хоча, звичайно, це не є мрії пастви, це є мрії керівництва, зокрема тих, хто є пов'язаний з Владикою Павлом.
Вчора, я нагадаю нашим глядачам лише те, що ми щодня робимо стріми наживо, тобто трансляції наживо того, що відбувається біля Києво-Печерської лаври. Сьогодні вже сімнадцятий день, здається, вже запутався в цій багатосерійній історії. Скоро буде якби російський серіал якийсь. Так от, і мене вчора наша журналістка, яка працювала там, Олена Рибінська, наштовхнула на цікаву думку. А чи не стала оця московська церква розкольниками тепер для самої Москви? Поясню свою думку. Ну вони ж тепер кажуть, що вони відділилися від Москви, вони там не мають жодних зв'язків То яка ця церква тепер? Хто вони такі? Який шлях вони тепер йдуть? Вони там напередодні публікували спеціальну фотографію, що вони миро варять тепер самі. Тут теж питання, наскільки це канонічно, вони ж люблять жонглювати цим словом. Ваші фахові думки, бо я ж тут абсолютно така світська людина, яка в цьому мало розбирається.
Як то кажуть, перефразовуючи античних, не вірте московському патріархату, який в Україні, який розказує, що він автокефальний. Так? Власне, що вони не зробили нічого за цей рік, щоб ця спроба їхнього так званого відокремлення від московського патріархату була канонічною і була юридично підтвердженою. Так? В статуті, який вони так і не опублікували, але який ми маємо е, і можна знайти в мережі, він, власне, е, в ньому чітко згадується, зразу на самому початку згадується про е, те, що звідки вони отримали свій статус. Вони отримали статус свій від е, грамотою патріарха Алексія в дев'яностому, пізніше було підтверджено в дев'яносто першому році. В ній не говориться про ніяку автокефалію. Далі в самому статуті ні слова нема про ніяку автокефалію. Наступне, вони не зробили те, що мають робити церкви, які хочуть відокремитися. Вони мають написати листи до предстоятелів православних церков і аргументувати, ким вони зараз є. Вони цього не зробили. Відповідно, нема ніяких доказів, що ця церква пішла на шлях відокремлення від Московського патріархату. Ким вони є для Московського патріархату? Вони не є, вони, як би сказав, тимчасово перебуваючи поза зоною доступу, можна так і сказати. Бо насправді ну, те, що миру варять, це не є ознака автокефальності. Наприклад, деякі православні церкви, вже маючи багато років, десятиліття автокефалію, отримують миру від Константинополя. Чому? Ну, це є традиція духовної єдності. Це такий елемент. Будучи автокефальним, це не означає, що ти мусиш зразу ж варити миру. Ти можеш не варити миру. Наступне, що чи щось змінилося в позиції Московського патріархату щодо цієї церкви? Нічого не змінилося. Єпархії, українські єпархії, як були в них в алфавітному порядку в переміжку зі всіма їхніми єпархіями Російської православної церкви, так вони на сайті і є. Нас ніде нема в їхніх офіційних документах чогось такого, яке би говорило, що тепер Москва сприймає їх як розкольників. Тобто вони роблять такий вигляд, що вони ними є. Частина їхнього складу серед єпископів, не знаю, але серед священників запевняють, що вони є відокремлені. Ви знаєте, у нас таке в Галичині е, є прислів'я «не роби з тата вар'ята», так? Тобто всі чудово розуміють, хто має розуміти, розуміють, що є, але вони роблять вигляд, що от вони всіх обдурили і всі не розуміють того. Власне, що є Факт, що це є частина московського патріархату. Так, вони все це доводять, причому в, коли от піти в лавру, послухати чи послухати взагалі в інших місцях, то ще й е, вони, будучи, розказуючи, що вони от незалежні, будуть повторювати, повторювати кремлівські темники. Про то, про що інше, почитати їхні медіа, які собі спокійно працюють, ніхто їм нічого не робить. Не, я не кажу про телеграм-канали чи якісь такі анонімні, але, власне, про ці легальні медіа, які працюють, на них можна знайти масу е, пропаганди, власне, московського патріархату. Тобто ніяких доказів, що вони відокремилися, немає, так? Крім того, що вони намагаються всіх переконати в цьому. Ось, тому вони з одного боку ніби як секта є, бо закриті і ці, але власне вони тут є, займають ту свою позицію, таку позицію секти, так, відгородилися від світу і створюють ілюзію, що ось вони такі є. Натомість, і в тому числі вони обманюють не тільки зовнішній світ, але також обманюють е, значну частину своєї пастви, яка вірить своїм священникам, ну бо знову ж це виховано в такому сектантському дусі, де не головою думають, а думають вухами, то, що вклали, то і в то вірять. Ось.
Угу.
Тому е, ми не маємо ніяких підстав думати про них інакше, як про е, частину московського патріархату.
Я давно для себе зробив свій суб'єктивний висновок, що основний лозунг цієї церкви – покайся, помри, а між цим зроби пожертву. Але менше з тим, і ви згадали про це сектантство і елемент цього сектантства. Мене насторожує наступна історія. Вони пропагують якісь ідеї кінця світу. Постійно, якось їх обговорюють. Тобто є така пані в білій курточці Вікторія, поводирка всіх цих зборовиськ під лаврою, і вона, вони, от всі, хто там збирається, постійно говорять: монахи підуть з лаври, Київ залє, тут у нас водопілля сезонне в столиці, зокрема, Дніпро піднімається, все, кінець світу почався.
Угу.
Як це вписується в християнський світогляд, взагалі, в православний світогляд, якісь такі елементи, ну, сектантства, мабуть, я не знаю, як це назвати.
Ні, це не сектантство. Тобто, якщо ми беремо символ віри, то ми очікуємо кінця світу. Так? Тобто християни очікують кінця світу, пришестя Царства Небесного, і смерть не є бідою, не є катастрофою, це є перехід від життя в цьому світі до життя вічного. І, відповідно, християнин має протягом свого життя, своєю вірою, своїми ділами заробити життя в світі вічному. Так? І от, власне, як то, я деколи сам кажу, що би нарешті був кінець світу, і ті всі наші проблеми одним зразом би були вирішені, так? Бо сподіваюся, що може мені щось там світить, так? Так, жарт на жарт. Але насправді це їхня пропаганда. В чому полягає їхнє сектантство? Тобто їхнє сектантство полягає в першу чергу в інформаційному просторі. Вони створили свою інформаційну бульбашку, вони в це вірять, вони поширюють е, в своїх медіа, в своїх телеграм-каналах, в своїх різних каналах, поширюють, е, якби скажімо так, умовно кажучи, з одного боку це темники, з другого боку це певна пропаганда, е, перемішана з різними е, з посиланнями там на, на Євангеліє чи на, чи на якісь інші місця Святого Письма.
І все це створює таку певну міру, знаєте, тобто, умовно кажучи, я не вірю в те, що я бачу довкола себе, я вірю в те, що мені вкладають. Це створення іншої паралельної віртуальної е, інформаційної реальності. Так. Е, до речі, щодо пані Кохановської дуже цікаво, я за нею давно спостерігаю, тому що вона е, останні роки брала участь активно, власне, в перешкоджанні виявлення громадян е, в різних місцях, зокрема на Поділлі в першу чергу, звідки вона з Хмельниччини, вона родом. І що цікаво, на її сторінці писало, що вона працює в офісі президента. Тобто я припускаю, що враховуючи політику офісу ще пів року тому і трошки більше, то ми можемо припустити, що мала міцних покровителів, які, скажімо так, від імені яких, можливо, і діяла. Так, власне, щодо загалом цієї організації, то є одна проблема, що те, що вони говорять, вони говорять в такому залякуючому вигляді, що для мене, скажімо, кінець світу – це, умовно кажучи, радість, а для них це є шантаж, це є страх, це є невпевненість якась така. І от це коли когось лякати, когось е, тримати в такому переляку, такому страсі, то це означає також як елемент такого певного зомбування, а тримання під контролем. Знаєте, умовно кажучи, медіа дуже часто, е, поширюючи величезну кількість негативної інформації, створюють також таку інформаційну сектантську світогляд, яка має залякувати людей чи ще щось таке. Тобто ми це можемо в себе також в масових медіа спостерігати. Проблема є, Власне, що також, що ми не завжди можемо з тим щось зробити. Тобто, умовно кажучи, якщо ми навіть зараз якимось чином, чи якимись законними актами, чи якимось іншими спробуємо перевести цю церкву в нелегальний статус, ми нічого не зробимо з цими людьми, тому що ми не впливаємо на їхній інформаційний простір. Тобто, насправді, власне, це є, напевно, найбільше зло, ніж е, існування цієї структури. Тому що якщо вона легально існує, з нею можна спостерігати.
Я даруйте вас переб'ю, бо, бо хочу тут ще уточнити, бо тут на них вплив має, знаєте, така організація, як Союз православних журналістів, просто господи, тому що там, як зайдеш на їхній сайт, то це, це страшно, або всякі якісь перші там, як ці канали називаються, козацькі, якщо не помиляюся, там теж можу...
Так. Перший козацький є, е, є свої телеграм-канали, їх численні. У них є оце ес пе же, е, є офіційний ста, сайт. ес пе же, власне, фактично був створений, коли після чотирнадцятого року почався масовий перехід, і вони е, працювали тим, щоб створювати, власне, ту свою реальність і показувати, в першу чергу, в тому числі на світ, що відбувається в нас тут. Звичайно, я мав особистий досвід спілкування, скажімо так, з тими так званими журналістами, я бачив, як вони маніпулюють інформацією. Тобто тут це не є журналістика як така, це є маніпуляція, пропаганда, маніпуляція, перекручування інформації до, на сто вісімдесят градусів.
Про переходи хочу поговорити. Мене засмутила одна цифра. Лише шістдесят три релігійних громади з початку двадцять третього року перейшли з підпорядкування Московського патріархату до П Ц У, але ці дані, вони, мені здається, останніми тижнями змінилися, ці цифри зросли. І ситуація дуже різна. Я просто поясню два полярних приклади, вони просто дуже близько.
Угу.
Кам'янець-Подільський і Хотин. Кам'янець-Подільський – це Хмельницька область, Хотин – це Чернівецька область. Там відстань дуже маленька. Так от, і там, і там є храми Олександра Невського, некого.
Угу.
А в Кам'янці-Подільському протистояння, коли там попід руки беруться кількасот прихильників цього храму Московського патріархату, і там не вдається довести справу до кінця, в Хотині ключі від цього храму просто віддали заповіднику, тому що там неподалік фортеця, і питання вирішено.
Угу.
Чому такі різні погляди бувають?
Дивіться, по-перше, що е, з кінця березня, з останніх днів березня е, почався масовий перехід. Е, я е, писав днями матеріал, власне, на цю тематику. Е, тобто і е, не встиг, як би скажімо, дописати, як вже прийшлося вносити ще три-чотири інформації до цього списку. Тобто е, до десятого числа, за тими даними, які є, тобто з початку місяця до десятого числа було сорок сім чи сорок вісім е, переходів.
Ого.
Так, одинадцятого-дванадцятого числа було ще десь близько десяти переходів, може навіть і більше. Так? Тобто певний час йде заспокоєння, починається піст, люди все-таки віруючі, вони в часі посту, особливо Великого посту, намагаються так якби трошки заспокоїтися. Але тут під впливом певної інформації, під впливом тих подій, тобто пам'ятаємо в Хмельницькому, як е, собор е, перейшов.
Угу.
Побили військового, побили цинічно, так. В результаті в той же самий день відбулися збори, і е, владика мусив віддати ключі від цього храму, за що сам поплатився. Е, Також в інших місцях було, це на Львівщині, так, декілька було переходів. Але розходиться про інше, що там, де є храм Олександра Невського, це є такі, як би, скажімо так, стовпи русского міра. Так, мене, до речі, дуже дивує, коли громади переходять до П Ц У, але хочуть залишатися Олександра Невського. Це для мене, як би, скажімо так, вони не розуміють суті, їм треба багато що пояснювати. Кам'янець-Подільський, власне, цей храм Олександра Невського, взагалі Кам'янець-Подільський – це один з оплотів русского міра. Це такий твердий почаївський, е, ну, почаївське середовище.
На жаль.
Це, власне, звідти організовуються ці масові паломництва до Почаєва. Так? Це звідти там родом і Кохановська та інші, власне, такі тверді рускоміровці.
Ні-ні-ні, отут момент, вона себе приписує в Кам'янці. Я просто, у мене батьки недалеко живуть, я дуже добре орієнтуюсь в цій місцевості.
Ага.
Хай пані у білій курточці не приписує себе до Кам'янця-Подільського, вона приблизно такий стосунок, як я до Києва маю.
Ну, бачите, там...
Ну, власне, що в Києві, в Кам'янці-Подільському, наскільки пам'ятаю, там був останній раз, ну, не пам'ятаю, останній раз, перший раз, коли я був так, що я знайомився з містом у дві тисячі восьмому році, якраз після візиту патріарха Варфоломія в Україну, мав можливість там побувати, то мені розказував, власне, про Кам'янець-Подільський, що там твердий оплот, власне, руського міра, саме біля цього храму Олександра Невського.
Є таке.
Видно, це не буде так легко перевести, як десь там в інших місцях, навіть як у Львові вдалося перевести, так? Тим більше, що там, напевно, що із представників влади багато хто їх підтримує. І, ну, бо це не йдеться про групку людей, це велика кількість людей. Так? Вони кількатисячні паломництва звідти організовували до Почаєва. Наступне те, що, наприклад, в Хотині, насправді, там московський патріархат також твердо досить стоїть, бо там більшість храмів їхніх. І якщо вони передали ключі від храму, то треба ще вияснити, чи цей храм не є частиною заповідника, чи він просто, можливо, він є так само, як, наприклад, Почаївський лавра є частиною Кременецького заповідника, чи Києво-Печерська лавра є частиною Києво-Печерського заповідника. Тобто не виключено, що саме вони, щоб уникнути конфлікту, щоб не піти на якісь там загірш, погіршення своєї ситуації, вони просто мирно передали ключі. Що там буде далі, чи там вдасться П Ц У на свій бік громаду організувати, щоб вона провела збори? Бо насправді, коли ти маєш підтримку від влади, коли ти маєш підтримку від оточуючих, як оце у Львові сталося, можна організувати збори і перевести храм. А якщо ти того всього не маєш, якщо просто є бажання в Україні, але в тому населеному пункті того немає, ні якоїсь опорної групи людей, ні е, активістів якихось, то це зробити буде дуже і дуже важко. А Буковина, власне, загалом є е, досить е, міцно, е, скажімо так, промосковсько-патріархальна, це, власне, і батьківщина митрополита Онуфрія. І там багато ще інших таких промосковсько орієнтованих е, і священників, і єпископів, і там близько сотні е, румунських фактично парафій, які входять до складу Московського патріархату.
Дякую.
Там насправді е, ситуація є особлива щодо загалом України. Так само, як, наприклад, особлива ситуація десь є на сході чи на півдні України, де з одного боку прифронтова зона, з другого боку твердо стоїть московський патріархат. Тому недалеко не всюди було так просто.
Дуже вам дякую, пане Тарасе, за цікаву розмову. Мусимо завершувати, час наш закінчився. Тарас Антошевський, релігієзнавець та історик, запрошую ще до наших етерів, було цікаво.